Найбільший в окрузі дитячий садок вже кілька місяців зачинений. Недостатнє фінансування стало причиною вимушеної відпустки для персоналу та канікул для майже сотні вихованців. Проте взяли користь: за тиждень-другий на будівлі мінятимуть дах.
До кінця року нам бюджетом вже передбачено, що на садик виділена там сума мільйон чотириста тисяч, і ми вже не вліво, не вправо. Ми ці гроші їм є то на зарплату. Аби, кажу, бо зарплата, ми знаємо, що індексація кожен, кожен місяць, індексація росте, і ми їх вимушені були відправити всіх у відпустку.
Старенька покрівля, яка більше десяти років протікає, не дозволяла робити якісь капітальні ремонти. Замінити їх намагалися і раніше, однак грошей, а це чотириста тисяч гривень, для масштабної роботи не було.
Якраз тепер всі документи вже виготовляв, ще треба нам пройти експертизу в Ужгороді. Я рахую, що <clears throat> десь приблизно через дві-три неділі почнеться ремонт.
Дах не єдина проблема в дитячому навчальному закладі. Тут залишилось поміняти і вікна на енергозберігаючі. В цьому, розповів сільський голова, зголосився допомогти народний депутат України Іван Балога. Михайло Онисько каже, посприяє народний депутат і в добудові дороги, на яку потрібно понад сто тисяч гривень. Однак це не всі капітальні проекти, передбачені на цей рік. У селі знаходиться найбільший спортивний зал району, якому вже чверть століття. Загалом він у непоганому стані, чого не скажеш про п'ятсот квадратних метрів підлоги.
Основне, що ми запланували, це ремонт підлоги даного залу. Бо якщо до всього того можна ще якось притертися і працювати, то підлога, яка не відповідає стандартам, не можна займатися дітям в даному спортивному залі.
У спортзалі щороку проводять кілька обласних та безліч районних змагань з волейболу, футболу та інших видів спорту. Доводилось приймати і всеукраїнські змагання, каже пан Петро, який більше двадцяти років пропрацював вчителем фізкультури.
На сьогоднішній день ми передбачили і вже перед, в бюджеті районної ради ми прийняли триста тисяч виділено на ремонт спортивного залу, на заміну підлоги. Уже є фактично підрядник, який то буде робити, ми все узгодили.
Крім підлоги, мінятимуть і систему освітлення та внутрішнє начинення спортзалу, аби новий навчальний рік для учнів розпочався в модернізованому залі. Якщо все підрахувати, то на цей рік у селі робіт проведуть на понад мільйон гривень.